І перед вами улюбленець публіки, одесит, олімпійський чемпіон Альбервіля Віктор Петренко.
Олімпійський чемпіон 1992 року в Альбервілі, чемпіон світу того ж року, триразовий чемпіон Європи Віктор Петренко. Він був справжньою легендою фігурного катання України. Його ковзання надихало мільйони. Але, схоже, одного захвату спортсмену стало замало. В липні 2022 року в розпал війни він вирішив виступити на пропагандистському шоу в Росії. Вчинок Петренка засудив Національний олімпійський комітет України. Петренко уродженець Одеси і після завершення спортивної кар'єри переїхав до США, де працював тренером. До 2022 року він обіймав посаду віце-президента Федерації фігурного катання України. Після скандального виступу федерація виключила Віктора Петренка зі складу, а президент Зеленський скасував його державну стипендію, призначену лише за місяць до того. Виходить, російська ковзанка вийшла йому дорожче за всі його медалі разом узяті.
Я просто собі місця не знаходив.